Чи вдасться Україні до кінця весни переорієнтувати експорт зерна, щоб знизити ризики блокування кордонів?
Чи вдасться Україні переорієнтувати? Ви знаєте, вдасться, і, до речі, над цим вже йде робота, над цим вже активно працюють, вже якимось новим е, заходом користується Україна, аби е, не втрачати, а навпаки заробляти непогано на нашому зерні. Це по-перше. По-друге, нам в цьому активно допомагають, допомагають якимись обхідними шляхами і намагаються, знаєте, якимось чином, ну тобто не розповсюджувати цю інформацію, тихенько е, протоптувати нові шляхи. Тож відповідь так, вдасться все ж таки, тому що наприкінці весни ми якось це питання знімемо з важливих. І слава тобі, Господи.
Чи вдасться протягом весни закрити доступ Р Ф до Starlink?
<clears throat> Ні, на жаль, не вдасться. Це неможливо технічно, по-перше, зробити, ну, тобто нам би дуже хотілося, і ми ніби розуміємо, як це зробити на рівні, ну, можливо, технологій, можливо, там, ну, це більше як стратегія, це більше як розуміння наміри, але все ж таки не вдасться. Тут знаєте, про що йде мова? Про те, що, можливо, про це навіть повідомлять, але повідомлять, аби полегшити все ж таки емоційний стан. Але технічно це, мені кажуть, неможливо.
Чи вдасться З С У знищити більшість російських літаків, які скидають на територію України важкі бомби?
Давайте так, чи будуть втрачати Рашка, чи буде втрачати літаки? Буде втрачати літаки, будуть ще знищені літаки, будуть якимось дивним чином знищені літаки, знаєте, ледь не сам, сам себе застрелив, сам себе підірвав. Ну, тобто такі якісь будуть процеси. Але сказати, що ми знищимо всі, на жаль, ні. Підіб'ємо, прорідимо, їх стане менше. Тут, до речі, вони дуже потребують вкладання ресурсів, ну, тобто літаки в такому жахливому стані на рашці, тому ми будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися. А буде відбуватися наступне, буде відбуватися, вони будуть самі тут падати, вони будуть самі вибухати, можливо. І так все ж таки українські Збройні сили продемонструють, на що вони спроможні стосовно кількості саме літаків у нашого ворога. Але сказати, що знищать всі, на жаль, я не можу, тому що вони все ж таки, де вони беруть ресурс, ресурси? Бо тут вони щось лагодять, розумієте? І тут така цікава ситуація, ніби вони беруть, знаєте, два-три літаки і роблять з нього один. Ну, тобто є літаки, ну такі в них літаки Франкенштейни, я б сказала, дуже на це схоже, і вони будуть ними користуватися, і ми будемо спостерігати, як вони падають, як вони е- <clears throat> гинуть, скажімо так, але, на жаль, не можу сказати про всі. Ну, все ж таки робота йде.
Чи справді в Польщі збираються звільнити з посади міністра сільського господарства через те, що він не впорався з протестами фермерів?
Його звільнять, так. І тут вже рішення прийняте, я б сказала, що його вже звільнили, вже це питання вирішено. Ну, тобто людина втратила роботу, людина втратила ресурси, на які вона сподівалася, до яких вона звикла. Але сказати, що це безпосередньо тільки через те, що вони не змогли налагодити з нами від стосунки, на жаль, я не можу, тому що це якась давня справа. От таке відчуття, ніби цей міністр сільського господарства, він повинен, повинен бути довести якусь справу до кінця. І от щойно він її довів до кінця, все, на вихід. Ну, тобто, і тут ще і, і оці придурошні на кордонах блокують і не дають можливості нам спокійно пересуватися. Тож звільнять, звільнять через Україну і через Україну більше на це. Але чи буде заява, що це саме... О, знаєте, як я хочу спитати, чи зможуть вони якось продати цю ситуацію? Ну, наприклад, знаєте, аби налагодити стосунки, ми звільнили, дивіться, давайте будемо передомовлятися. Чим це завершиться? Все ж таки для України. Чим це для нас завершиться? Ем... Ні, ми все одно будемо шукати інші шляхи, ми все одно будемо відміняти ті сподівання, які в нас були, були покладені на Польщу. Тож, чи зміниться щось для нас, ну, прям конструктивно? Ні. Ну, тобто, це їх внутрішні процеси, вони там одне одного, жабогадюкінг по-польськи, отак я б сказала.
Чи справді Р Ф планує легалізувати Талібан?
Ні. Ні-ні-ні, цього не станеться. Будуть окремі представники, з якими... Чи буде в них співпраця? Так, в них буде якась співпраця з окремими е, керівниками, можливо, талібів, можливо, так. Але на рівні державному змінювати статус, я не бачу тут зміни статусу, ну, тобто були терористами, стали друзями, цього не станеться. Тут будуть наводитися мости з кимось з Талібану, з талібів. Я спробую зрозуміти. Тут більше схоже на те, що є певний керівник, певна персона, яка, чи то він представник офіційний, чи то він керівник, чи то він е, на якійсь високій посаді, і от з ним ніби будуть поновлюватися якісь зв'язки. Навіщо це робити?
Так, тут справді тут будуть поновлюватися якісь зв'язки з представниками, керівниками Талібану. Це буде. Зміни в статусі міжнаціональному я не бачу. Таке відчуття, знаєте, ніби вони їх накопичують, ну тобто тут для кількості вони більше потрібні, аніж для якості, тому що якось сказати, що Росія спирається, якісь має надії на співпрацю з талібами, ні. Тут більше підтримка, кількість, а можливо, що вони, може, ці хочуть поновити армію орків завдяки талібів, да, талібам. Давайте глянемо, про що йде мова, тому що тут, знаєте, тут ніби як ви нам особисто нічим корисним не можете бути, а окрім кількості, ну тобто окрім вашої присутності та кількості. Чи планують вони долучати талібів до війни з Україною, наприклад? Давайте я так спитаю. Ні, це не про, це взагалі пов'язано з Україною? Ні, це якийсь е, фінт, ну тобто це якась підстава, це якась маніпуляція, демонстраційна маніпуляція, аби е, зробити якісь заяви, аби погриміти якоюсь силою своєю умовною. Це не пов'язано з Україною. А чи пов'язано це з ІГІЛом? Чи пов'язано це якимось чином з ІГІЛом, оця дружба з Талібаном? Ремонт. Да, це більше спроба підпорядкувати сили. Ну, тобто, не можу тебе перемогти, спробую з тобою задружити. Тобто, це більше для кількості, для е, маніпуляцій і якихось демонстрацій, не більше. Ну, тобто, я не бачу співпраці, не бачу поновлення або створення нового союзу чи класних стосунків. М-м.
Навіщо міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба їде до Гааги?
Давайте, навіщо Кулеба їде в Гаагу? Навіщо Кулеба їде в Гаагу? Щось отримати, отримати інформацію, довести інформацію з якимись доказами, якісь документи. Ну, тобто, щось пов'язано з інформацією, з підтвердженням інформації, з надання, <clears throat> з наданням інформації, з якоюсь демонстрацією слабкості та необхідності підтримки. Ну, тобто, ми їдемо туди, на жаль, не з сильної позиції, ну, тобто ми їдемо якось трошечки отако, ну, тобто про щось просити, чогось отримати, отримати саме, це можливо отримати докази, пред'явити докази, допомогти в, яку, в якійсь інформації доповнити якусь інформацію. Ну, навіщо їде? Колесо фортуни, ну, тобто їде, аби змінити ситуацію, тобто змінити ситуацію саме інформаційну, паперову, документальну, щось пов'язане все ж таки з печатками. Ну, тобто він везе ніби якісь документи, саме документи, не просто інфу, а тут якісь підтвердження з печатками, з законами, з якимись невистачаннями чогось. Ну, тобто ми їдемо продемонструвати слабкість. Отак мені чомусь показують. Що ми там отримаємо, з чим він повернеться? З чим повернеться Кулеба? З інформацією. Я не можу сказати, що ця поїздка буде якоюсь такою роковою, доленосною і дуже-дуже важливою, і вона на щось активно вплине. Тут більше обмін інформації, отримання інформації, знову ж таки, отримання якогось рішення справедливого, законного на папері. Ну, тобто він привезе якийсь документ з якимось рішенням. Ну, тобто ми будемо розуміти, що є якась крапка поставлена в тому чи іншому процесі. Але це більше про статус, про ем, посади, ну, от якось більше про офіціоз якийсь. Добре, що нам це дасть з вами, от звичайним українцям, що нам з цього? Це вони поїхали, побалакали, приїхали. Як нам з цього? Далі буде, от як нам з цього, розумієте? Ну, тобто тут далі буде, тут якась знову домовленість про іншу подорож, ніби буде заявлено про все, я зрозуміла. Дивіться, приїде якийсь документ, Кулеба повернеться з важливим документом, де буде заявлено про отримання, отримання прориву, отримання законних підстав, якихось важливих документів і припинення чогось руйнівного. І про що йде мова? Про що йде мова? Ну, тут про статуси, про статуси, про назви, про чіткості, про документи. Я справді навіть не розумію, що там буде відбуватися, ну, тобто, тому що я не володію цією інформацією фактично, то про, про що буде йти мова. Але тут мені показують, що необхідні статуси, папери і підтвердження ми отримаємо. Пересічні громадяни, звичайні громадяни України за цим будуть спостерігати як за, ну, таким заявою, що далі буде. На щось ми знову почнемо сподіватися. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.